Дядько Айро дуже багатогранний, незвичайний та цікавий персонаж всесвіті Аватара. Він цікавий тим, що так чи інакше він був дуже поганою людиною в минулому. І навіть залишився, по суті, поганою людиною, тому що його дії не можуть бути ніяк виправданими чи пробаченими. І він ніколи не намагався за свої дії вибачатися. По ньому ніколи не було видно, що він шкодує через свої дії. В мультсеріалі навіть були ці моменти, де, наприклад, коли його викрали військові нації Землі, в спілкуванні з ними не було відчутно, що він про щось шкодує. В першу чергу, і в принципі це основне, за що він шкодує, це через втрату свого сина. І тільки втрата його сина спонукала його вже в доволі літньому віці обдумати своє життя та рішення, які він приймав. Він безумовно став доволі мудрою та розумною людиною, яка багато зрозуміла про світ, багато в чому допомогла світу та змінила своє бачення на цей світ, та змінила бачення на цей світ не тільки зі свого боку, а й з боків багатьох інших персонажів. Він став чудовим наставником для Зуко, а Зуко – це майбутнє світу, це одна з колон, на якій трималося процвітання цього світу в майбутньому. І саме він найбільше вплинув на нього та допоміг йому стати достойним лідером, який зміг змінити свою націю після століття кровавого загарбання та знищення інших націй. Але в той час, коли Зуко не мав за своєю спиною ніяких жахливих дій, бо він, в принципі, був ще дитиною, до його вигнання він просто жив в палаці та не сильно й розумів, що відбувається в світі. Айро в той самий час знав, що його нація погана. Він був огидною людиною, одною з основних жахливих людей нації вогню, яка вела армію вогню та відправляла військові трофеї своїм племінникам. Можливо, багато людей не задумувалося, але це речі, які він вкрав, в, можливо, вже мертвих людей, яких самий він і вбив. І Зуко тільки з часом почав розуміти, що його нація жахлива. Це було довго, тому що, ну, в першу чергу він був дуже травмований та сповнений бажання повернути свою честь. Це те, в чому він жив все своє життя, і це те, чим його фарширували психологічно, ну, просто кожен день. Він не задумувався над тим, що відбувається навколо нього дуже сильно. В той самий час Айро, він був вже дорослою свідомою людиною, він все це знав і міг зупинити багато жахливих подій, тому що він був дуже впливовою людиною. Навіть коли він вважався персонажем більш добрим, то він, наприклад, не врятував духа місяця від адмірала Джао. Айро знав про це уже давно і міг цьому запобігти ще до того, як Джао опиниться ну прямо вже перед духами. Аж тоді Айро подумав, що ну Напевно, щось трішки не так. Для Айро в цілому був важливий саме Зуко, тому що Зуко для нього став, напевне, такою собі заміною втраченому сину, що також доволі нездорове ставлення. Айро відчував провину через те, що не тільки він все життя жив неправильно, а ще й свого сина також він затягнув в цю яму ненависті та насилля, через що він і помер. Він відчував, що його син помер через нього, і це правильно, бо так і є, бо саме він проводив цю війну, та він вів свого сина в бій, бо він не тільки брав участь в цій війні, він ще й нею керував. Він відчув в Зуко другий шанс вчинити правильно цього разу. Він бачив в Зуко силу, якої самої ніколи не мав. Враховуючи те, що Зуко порівняно з Айро був просто ніким, Зуко мав більше сили волі, щоб піти проти цієї системи, ніж Айро, який був не те що частиною системи, він був одною з основних частин цієї системи. І він в дуже багатьох моментах свого життя міг зруйнувати цю систему або як мінімум її сильно послабити. Айро дуже сильний маг та дуже мудра людина в цілому, але в той самий час він слабкий якраз в цьому плані. Він не має такої моральної сили, як Зуко, щоб напряму піти проти Озая, напряму піти проти цієї системи, чи щоб іти своїм шляхом. Він вибрав іти знову ж таки шляхом Зуко, бути поруч та підтримувати його, навіть якщо він не згоден з його діями. І в цьому випадку давати Зуко робити помилки і вчитися самому – це був чудовий вибір. Він дав йому самому приходити до своїх цілей. Як сам Айро казав, Зуко не раз вдавалося спіймати Аанга, але що робити далі він ніколи не знав. Він боявся того, що може бути далі, бо в глибині душі він був завжди добрим і розумів, що це неправильно. Він розумів, що Аанга чекає жахлива доля, якщо він приведе його додому. В ньому постійно боролося це, так скажемо, програмне забезпечення нації вогню і його особиста мораль та свідомість, яка відчувала постійно, що щось не так. Коли Зуко вчинив знову максимально неправильно, Айро вирішив ігнорувати його та дати йому самому нарешті прийняти рішення і приймати ті рішення, які він відчуває, що хоче приймати. Бо поради – це корисно, але якщо ти звикаєш до порад, з часом може стати важко робити власні рішення, а ніхто ніколи не буде знати, що вам краще робити за вас самих. Він дуже переживав за нього, але розумів, що більше нічого не може для нього зробити. Останнє, що він зробив для нього, це показав, що він є внуком не тільки Лорда Вогню, а й Аватара. Просто дав йому цю інформацію і відпустив Зуко йти своїм шляхом.
Айро так ставився не тільки до Зуко, що цікаво, а й до всього світу. Він багатьом персонажам в цілому трішки допоміг своїми порадами та тим, в принципі, якою людиною він став. Він ніколи не приймав активних дій майже, він ніколи не боровся за щось конкретне, але він часто знаходився в правильному місці в правильний час, як коли він врятував Аанга та Катару, або коли не вбив останніх драконів, або коли допоміг відновити суверенність Басінгсе. Він мав доволі хороший зв'язок з духовним світом та навчив Зуко того, що таке гармонія та мир в світі, і що всі нації мають бути рівними, всі нації потрібно поважати, і всі нації потрібно цінувати, і потрібно цінувати різноманіття та поширювати любов. Айро – це людина, яка могла зробити набагато більше. В першу чергу це був прояв моральної слабкості, що дуже цікаво, тому що це людина, яка мала можливості, яка мала владу, яка мала силу, але все одно дуже мало нею скористалася на користь людства. І це було дуже безвідповідально з його боку. Він дуже суперечливий персонаж, в якому я не бачу шкодування за свої вчинки, і це жахливо. Мені не подобається те, що він занадто вважає себе правим в багатьох ситуаціях. У мене таке відчуття, що він ніби відчуває, що те, що він усвідомив, це вже прямо якась мудрість світу, і йому вже, ну, от він це вже стеля розуму, стеля мудрості, і він постійно намагається виправдовувати себе оцими мудростями, але ці мудрості його не виправдовують. Він цим всім ніби намагається в якомусь сенсі ігнорувати те, ким він був, і він так багато говорить про мудрості, про гармонію, про любов, це чудово, це правильні слова. Але на практиці, навіть в найгіршому, що він зробив, він не хоче визнавати свою провину, і він не намагається хоч якось спокутувати свою провину, свої провини, і, як на мене, це виглядає огидно. Він зробив багато хорошого, але набагато більше поганого. Це хороший дядько, це хороший радник, це мудра людина і цікавий персонаж. Але також це і військовий генерал, це вбивця, це жахлива і погана людина, який занадто багато пробачив як світ Аватара, так і глядачі.